Вітаю вас на моєму книжковому каналі. Дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють Україну і всіх нас. Сьогодні я вам покажу нові надбання моєї книгозбірні. Тут буде книга, яку я виграла за донат. Тут будуть книги, які я купила просто за шалено вигідними знижками. І будуть мої давні бажанки, які я так само вихопила за дуже вигідними цінами. Насправді, якщо ви давно вже дивитесь мій канал і бачили вже бодай якийсь ролик із темою нові книги, то ви знаєте, що я зазвичай намагаюсь купувати книги, якісь шукати акційні пропозиції дуже вигідні. Часом щось купую і повною ціною, але в більшості випадків я намагаюся все ж таки шукати, де найвигідніше купити, чи якась знижка, чи якась акція, ну, щось таке, <laughs> аби це було вигідніше. І цього разу справді все склалося ідеально, тому що й дуже вигідно я ці книги придбала, і це такі давні бажанки тут в мене є. Словом, зараз я вам про все це розкажу і кожну книжку покажу, разом з вами погортаємо і подивимося. Першою показую книгу, яку я дуже-дуже давно хотіла купити, але її висока ціна якось мене зупиняла, і я розуміла, що я все одно її придбаю. Якось обов'язково вона буде в моїй бібліотеці. І такий день настав, коли в останній день високосного року, лютому місяці, двадцять дев'ятого числа, видавництво зробило великі знижки, і тоді там була також серед книг і ця книга. Це Рут Бейдер Ґінзберґ за участі Мері Гартнет і Венді Вільямс. Книга називається «Моїми словами». Це легенда американського судочинства, і це жінка, яка боролася за права інших людей і за права жінок, і вона постійно у своїй роботі про це говорила, на цьому акцентувала. І мені дуже буде цікаво почитати цю книгу і ознайомитися з цією постаттю. І тут зібрано якраз дуже багато матеріалів. Рут Ґінзберґ – це була суддя Верховного суду Сполучених Штатів Америки, і це була перша жінка-суддя на такій посаді, і вона також була феміністкою і такою американською культурною іконою. Я бачу у змісті, що тут є багато і якісь колонки редакторські для шкільної ще газети, Потім, я так розумію, і тут її робота, і її різні записки, її оголошення з лави суду, виступи, робочі процеси Верховного суду, суддівська незалежність, дуже багато всього. Власне, цікаво буде дуже почитати цю книгу. І тут я також бачу, що є і ілюстрації, ось чорнобілі зібрані тут. І це книга, яку я, направду, дуже-дуже бажала у свою книгозбірню. І ось нарешті я її придбала тоді за шаленою знижкою. І тепер дуже щаслива, і якось обов'язково до неї доберуся і почитаю її. Вона ще так красиво оформлена, такі дуже мені подобається, як вона видана. І такий нестандартний трішки формат, дуже класно, з лясе. Ще одна книга, яка також обов'язково мала бути в моїй бібліотеці, це перший комікс, який отримав Пуліцерівську премію. Я багато про нього чула і бачила. «Маус. Сповідь уцілілого» – це Арт Шпіґельман, автор, і це книга про Голокост. Це історія уцілілого, і це історія Владика Шпігельмана, польського єврея, який пережив Голокост, і його сина-художника, що намагається примиритися з родинною історією, створивши про неї комікс. В дев'яносто другому році вона отримала Пуліцерівську премію. Буду читати, звичайно, що це буде дуже сумна, печальна і така історична книга. Тому також така прям знахідка в мою бібліотеку. І також я її купила за дуже вигідною ціною, коли вона в книгарні якраз мала якусь таку знижку, там кілька днів чи тиждень, от була знижка саме на це видання, і я тоді одразу вирішила його вихопити, тому що, ну, також доволі висока ціна на цю книгу. Але якщо шукати, <laughs> відстежувати всі знижки, то можна дуже гарно придбати книги. Ще одна книга – це Василь Стефаник і його вибрані твори. Я дуже хотіла купити собі в бібліотеку Василя Стефаника тексти, тому що я, ну, мабуть, читала їх колись, але не дуже гарно пам'ятаю. Хочу перечитати, хочу, щоб вони десь у мене тут були вдома. І тому придбала, ще не починала читати. Це вже в мене, до речі, не перша книга саме з цієї серії, мені вона подобається. Ось тому, власне, обов'язково також якось буду читати, це класика. Я потрохи її так читаю, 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 перечитую. Хмари Івана Нечуя-Левицького я просто радісно зустрічала з друку, так би мовити, тому що я дуже чекала на друк цієї книги, і вона одразу вийшла не в одному, до речі, видавництві. Я придбала собі ось це видання. Дуже радію, тому що це книга про Київ, і я багато дуже читала про нього, що це такий київський текст, і тут так багато буде Києва, і Я одразу якось дуже-дуже захотіла е, обов'язково прочитати цей текст, і навіть маючи електронний варіант цієї книги, я все ж таки хотіла її придбати, аби в мене Хмари Івана Нечуя-Левицького були вдома і е, були в бібліотеці, і я якось от коли вже е, захочу, обов'язково візьму, прочитаю, і вона в мене так лишиться е, вдома, і можна буде потім колись ще перечитувати. Ось і буде вже в бібліотеці. Тому е, дуже радію, що нарешті придбала. Не читала, до речі, скажіть, хто читав. І ще, можливо, якісь київські тексти ви мені накинете е, в коментарі, тому що я цікавлюсь такими виданнями. Ось не дуже багато їх маю в бібліотеці, і коли чую про якусь класику, де дуже багато Києва, то я намагаюсь шукати і якось в список додавати ці книги, аби потім придбати або прочитати. Щоденник покоївки Октав Мірбо. Я вже читала цю книгу і розповідала про неї в прочитаному. Обов'язково зазирайте, якщо хочете знати мою повну оцінку цього тексту. Насправді це книга тисяча дев'ятсотий рік, так? Оповідь від імені покоївки, яка розповідає про своє життя і свої вибори, які вона робить в житті. І якраз це мене шокувало деінде, що вона там обирала і як вона вирішувала. Але е, читайте, знайомтесь, якщо вам цікаво, це французький автор, початок двадцятого століття, так, тисяча дев'ятсотий рік, власне, оповідь. Дуже красива, мені подобається обкладинка. І також тут в кінці, до речі, у цій книзі є для нотаток зроблено, дивіться, кілька таких пустих аркушів, де ви можете писати свої нотатки. Ось так, забула зауважити про це, коли розповідала в прочитаному. Обов'язково ще переходьте, слухайте, якщо вам цікаво. І, до речі, це одне видавництво, так, але книжки, бачите, різного формату. Одна трошки така менша, от, вузька книжка, інша більш класичного формату. До речі, не знаю, можливо, якась є в цьому закономірність, тобто, може, українську класику це видавництво видає повноформатні такі, а вузькі зарубіжну класику, а може ні, може і не працює це правило, це я щойно подумала, можливо, з огляду на ці дві книги, не знаю, може ви знаєте секрет, які у них звужені такі формату книги, а які ні. До речі, спочатку лише було так незвично трохи читати, бо це така перша книга такого формату в моїй бібліотеці, але потім якось вже звиклася та й читалася, тому мені головне тексти, ось тому це основне. Далі книга, яку я виграла за донат на Збройні Сили України, це Пригоди української літератури Ростислава Семківа. Це Віка з каналу Віка Букблог організовувала збір і просила всіх долучитися по можливості. Я долучилася, і там потім був розіграш, я виграла в тому розіграші, а подарунок був книга на певну вартість. І, власне, я могла обрати будь-яку книгу на ту ціну, і я обрала «Пригоди української літератури». Ось це книга, за якою я полювала ще коли вона вийшла першим друком, і тоді <laughs> не вихопила її. Це було перед початком дві тисячі двадцять четвертого року, а потім вже в перші місяці цього року вийшов наступний наклад цієї книги. Ну, звичайно, вона повинна була бути в моїй бібліотеці, і якось би вона тут опинилася. Опинилась таким прекрасним чином. Я дуже дякую Вікторії, ну і головне, що допомога армії. Я ще тоді так пригадую, написала, що головне донат. Я зазвичай намагаюся долучатися до е, таких е, акцій, розіграшів і е, по можливості, так? І я просто зазвичай просто забуваю, ну тобто беру участь в цьому і потім забуваю. І тому це була така дуже приємна несподіванка, коли мене Вікторія відмітила і я побачила, що я виграла в цьому розіграші за донат. Дякую ще раз Збройним силам України за те, що вони нас захищають, обороняють і дозволяють говорити про книжки, у тім числі. І силам оборони, які обороняють нас і бережуть наші життя. Пригоди української літератури – це така чудова книжка, яку я просто так трішечки тільки погортавши, зрозуміла, що це ну просто справжній скарб, який треба читати, перечитувати мільйон разів, тому що тут буде просто все про літературу. І я впевнена, що Ростислав Семків про це класно написав. І думаю, що дуже класною, зрозумілою мовою. Я вже просто незліченну кількість лекцій його переслухала в Ютубі. От що де бачу, то одразу слухаю. Ось я просто прогортала розділи тут і бачила, що тут просто від літератури бунту та спротиву через романтизм, реалізм, ранній модернізм, зрілий модернізм, ідеологічну літературу другої половини ХХ століття до нового модернізму, постмодернізму та метамодернізму. Ну просто неймовірний тут вибірка просто всіх бачу текстів. Мені здається, просто тут все, що є в літературі. І я бачу тут, що імена, прізвища, їхні тексти, Богдан Ігор Антонич, обожнюю, обожнюю поезію Богдана Ігоря Антонича.
І тут ще, бачите, такі художниця Ольга Глумчер. Чудові такі ще зображення. Художниця тут працювала ще, тому видання просто клас. І справді така знахідка тепер. Ура! Дуже радію, що є в моїй бібліотеці. Так, бачу, що поділено так на розділи. І така дуже повна книга. І тут, звісно, я розумію, що перше прочитання це буде просто зі списком і з блокнотом буду виписувати все, що я захочу прочитати після того, як я прочитаю цю книгу, вибачте за тавтологію. А потім вже, коли я поперечитую щось, захочу знову перечитати цю книгу. Величезна вдячність Ростиславу Семківу за цю неймовірно пророблену роботу. Я ще не читала цієї книги, але, ну, принаймні я бачу по цьому виданню, що це величезна праця. Не один рік він працював над цією книгою, я слухала про це, і тому величезна вдячність, обов'язково неодноразово, думаю, читатиму її і радію, що це скарб, який тепер є в моїй домашній бібліотеці. Наступними я покажу вам книжки, які я придбала в книгарні «Є», коли у них була одна з їхніх неймовірних, на мою думку, акцій і дуже вигідних. Чотири книги за ціною двох, і я одразу вирішила, що треба обирати е, книжки з однаковою або майже-майже з однаковою ціною. Плачу за перші дві, так, і наступні дві такої ж ціни книги е, безкоштовні. І я почала в кошик додавати книги, і це все було одне видавництво, і зараз ви побачите, що це за книги. Це буде серія «Мої двадцяті» і жіночу прозу двадцятих років я взяла. Це тут зібрані тексти Марії Галич не читала, Галини Орлівни не читала, Варвари Чередниченко не читала та Олександри Свекли не читала. І от бачу тут їхні тексти. Чотири авторки, в яких у всіх по-різному складалося життя в їхні буремні двадцяті, і, відповідно, про це вони написали в своїй книзі. Дуже хочу ознайомитися, почитати. Також так задивлялась на цю серію, але в мене ще не було досі їхніх книг. І ще одну книгу я тоді придбала з цієї серії, це «Молодість», любовна проза двадцятих років. Тут уже автори Василь Вражливий, Олександр Мізерницький, Євген Плужник та Юрій Шовкопляс. Це друга антологія любовної прози тисяча дев'ятсот двадцятих років у проєкті «Наші двадцяті», до якої війшли твори чотирьох авторів. У центрі їхньої уваги зазвичай чоловік, у центрі його уваги жінка. Дуже цікаво, і тут, бачу, також є світлини авторів. І таке товсте видання, дуже класно, майже п'ятсот сторінок, просто чудово. І наступні книги Також якраз оце чотири книги, які мені за дві заплатила, дві безкоштовні. Це «Лабіринти американського постмодернізму». Тоді була наявна тільки перша частина, тому взяла першу. Максим Нестелєєв, який, ну, блискуче знає цю тему. І я побачила вже, що тут про постмодерністів якраз, яких я не читаю майже, але дуже цікаво буде ознайомитися і з тими текстами, і про них почитати. Тому я побачила тут у змісті, що тут про постмодерні покоління сорокових дві тисячі десятих років, від хіпстерів до хіпстерів, персоналії тут є. Так, і, власне, така книга, яка, ну, думаю, що так розбирає е, ці їх імена і їхні тексти. І тому думаю, що е, першочергово треба буде почитати е, тексти, а потім вже про них. Тому в бібліотеці е, хочу, щоб була, і ще друга частина є, тому треба буде ще її якось вихопити. Ось, а потім вже потроху почитувати колись, е, або просто прочитаю цю книгу, а потім зупинюсь на якихось текстах. Не знаю, як я вирішу. Ще одну книгу також тоді ж взяла, це «Писаний світ». Автор Мартін Пухнер – це професор на факультеті драми і англійської літератури та компаративістики Гарвардського університету. Я колись дуже-дуже давно цю книгу побачила вперше в рекомендаціях книгарні, коли я обирала щось про літературу, і мені тоді якраз порекомендувала книгарня також книги про літературу, і серед них була ця. Я так звернула на неї увагу, бо я тоді ж прочитала анотацію про те, що це книга про літературу, яка об'єднує так століття, тисячоліття, об'єднує людей, об'єднує весь світ, всесвіт наш, і таки на планеті Земля так всіх людей, де твориться ця література, де є писаний текст. І тут, власне, тексти від початку їх створення до цього часу там завершується, ну, от Поттеріаною, так і сучасністю. І я так прогорнула, побачила у змісті, що справді от тут про те, як література формує історію, написано, так, що у книзі йдеться. І бачу, що тут починається із Олександра Македонського і його інтимного щоденника. Так, потім тут бачу «Тисяча одна ніч із Шахразадою», Гутенберг, Лютер, нова аудиторія друку, Дон Кіхот і пірати, Бенджамін Франклін, світова література Гете на Сицилії, дуже-дуже багато всього іншого, постколоніальна література, Дерек Волкот, поет Карибів, і з Гоґвортсу до Індії. Завершується всього шістнадцять розділів. Вступ «Схід землі». Ось так, дуже така теж наповнена книга. Ну, це просто про літературу, про різні тексти. І, ну, очевидно, як вони якось формувалися і, можливо, як вони впливали також на е, світ, на якісь, е, можливо, події, які відбувалися. І цікаво буде почитати, власне, цю книгу, що професор Гарвардського університету дослідив і написав, і описав. І ще одну книгу я купувала в аудіоформаті, слухала, вже про неї також розповідала в одному з прочитаних, «Острів скарбів» Роберта Стівенсона. Така чудова пригодницька, мені от в той момент якраз прослухалась на ура, як то кажуть. Ось така книга про пошук скарбів, піратів. <laughs> Ось, і я її тоді придбала також дуже вигідно в аудіо версію і прослухала одразу ж, аби не забула, розкажу, бо це якраз також стосується покупок цих місяців. І ще одна книга – це Сара Джіо і її «Я кохатиму тебе завжди». Прекрасна, сподіваюсь, буде історія. І ось цей просто супер формат кишеньковий і супер ціна на нього. Ось, тому одразу зупинилась на пару ще історіях від цієї авторки, бо читала нещодавно «Бунгало», і мені сподобалась та історія. Доволі цікава і так не зупиняючись її читала, тому що якось вів так сюжет, і там дуже-дуже багато всього так було сплетено. І тому, власне, мені сподобалось, тому на певний якийсь настрій і <laughs> певний час вихоплю і почитаю. І тим паче така вона дуже класна, що її можна просто кудись кинути в сумку і з собою десь отак в торбинці почитувати. Ось такі книги, мої нові надбання в бібліотеці. Розказуйте, чи читали щось із цього, чи маєте, можливо, також придбали з якимись вигідними знижками, десь акціями, що вихопили нещодавно, які акції полюбляєте, знижки, і чи полюєте загалом за якимись акціями, чи купуєте книгу в повній ціні. Дуже вас розумію, якщо ви так робите, бо справді іноді книжка завершується, і добре, якщо є додрук, <laughs> а якщо його немає. Тому мені просто шалено пощастило, дивлюся на моїми словами, справді ця книга, яка, я вже думала, вона е, просто зникне з продажу швидше, ніж я вже якось е, зможу її придбати. І тому я дуже-дуже радію цій книзі та й всім іншим книгам, тому що дуже класно я зекономила кошти і дуже класних книжок придбала, і одну виграла за донат.
Я дуже вдячна вам за увагу. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь обов'язково на канал, якщо ще ні. Переглядайте інші відео на моєму каналі, там багато різноманітного. Зазирайте у списки відтворення і коментуйте. Я радо завжди вас там бачу, читаю в коментарях. Дякую вам за ваші відгуки, за ваші коментарі, за ваш зворотній зв'язок. Бережіть, будь ласка, себе. До зустрічі!